Систему оповіщення на Буковині розширили, а у Чернівцях планують побудувати додаткові укриття. Про це на брифінгу розповів начальник управління цивільного захисту населення Чернівецької О В А Олексій Гайдай. Більше далі в сюжеті.
Впродовж минулого року кількість сирен повітряної тривоги в області збільшили на півсотні. Водночас в селах, де система оповіщення відсутня, людей закликають користуватись мобільним додатком.
Протягом дві тисячі двадцять третього року не було збоїв в, в організації оповіщення населення. Управління працювало в напрямку збільшення кількості сирен на відповідній території. Нам вдалося збільшити кількість сирен на п'ятдесят чотири одиниці шляхом придбання, проведенням відповідних робіт з головами територіальних громад, з головами сільських селищних рад і безпосередньо саме управління здійснювало закупівлю, придбання обладнання для розширення мережі оповіщення населення про загрозу виникнення надзвичайної ситуації.
За словами Олексія Гайдая, встановлювали сигнальні апарати у місцях, де звучання гучномовців охоплює найбільшу кількість населення.
Управлінні розроблено карта-схема можливого розміщення е, сирен. До, до прикладу скажу, е, Мамалигівська територіальна громада. Знаємо, що вона мало була оповіщена, розмістили на е, закладі загальної середньої освіти, в школі. Е, Костичани в школі, в Новоселиці, в центрі самої міста Новоселиці, це нові обладнані місця для... Так само Вижницький район буде розміщено, розміщено на території Державної пожежно-рятувальної частини. Там високе місце, вибирається місце, де найбільше вона приносить користі і її звучання найбільш охоплює кількість населення.
Зокрема, на обладнання укриттів на Буковині торік виділили близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Показник покращення захисних споруд у нас е, збільшується. Тобто е, все більше і більше захисних споруд приводиться до належного стану. Там, де вони були е, не готові, переводяться в стан обмежено готові. Де були обмежено готові, переводяться е, в стан готові. Робота кожною територіальною громадою, кожним органом місцевого самоврядування продовжується.
Захисні споруди планують додатково побудувати і відремонтувати в Чернівцях, каже Олексій Гайдай. Однак наразі управління цивільного захисту населення очікує на список майбутніх адрес від міської ради. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.